Квартал справедливості, мандрівна вулиця та енергійна арена. Так минув Stefanyk Info Day у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Захід охопив три університетські підрозділи – навчально-науковий юридичний інститут, факультет туризму та факультет фізичного виховання і спорту. Перед тим, як розійтися на локації, майбутні абітурієнти взяли участь у вікторині і отримали призи, зокрема спеціальні ID-карти мешканців університету, аби мати змогу відвідати усі атракції. Участь у заході взяли учні ліцеїв Івано-Франківська, Коломиї, Угорницького ліцею та ліцею «Інтелект» з Одеси. Директорка Центру професійної кар'єри та освіти Карпатського національного університету Галина Волощук розповіла про програму профорієнтаційних заходів «Univer&City».
Це ідея студентки 4-го курсу факультету іноземних мов Мар'яни Данилюк. Ми презентуємо всі наші факультети як квартали нашого великого міста Івано-Франківська і Карпатського університету. І дуже цікаво придумуємо назви, тому що, наприклад, факультет фізичного виховання – це енергійна арена. Наприклад, юридичний інститут – це квартал справедливості. Факультет туризму – це мандрівна вулиця. І сьогодні ці три факультети будуть проводити різні майстерки, дуже цікаві вправи з нашими майбутніми абітурієнтами для того, щоб продемонструвати, чим важливі ці факультети і чому до них потрібно вступати сьогодні. Таким чином, ми демонструємо абітурієнтам ці факультети, щоб вони мали змогу зробити правильний вибір.
На локації навчально-наукового юридичного інституту майбутні вступники взяли участь у вікторині, послухали про спеціальності підрозділу та побачили, як беруть і знімають відбитки пальців. До організації заходу долучились і студенти. Детальніше про активності на локації розповідає студентка першого курсу спеціальності право Анастасія.
Сьогодні для всіх бажаючих було таке представлення нашого навчально-наукового юридичного інституту. Всі охочі могли взяти участь у вікторині або дізнатися більше про правоохоронну діяльність, експеримент з відпечатками пальців, а також за участь у цих вікторинах отримати певні призи. Призів це були блокнотики, ручки, олівчики, а також брошурки. Якщо хтось хоче більше дізнатися про історію саме навчального наукового юридичного інституту, і на паспорти, які їм видавали, клеїли такі відпечаточки.
Про мету заходу розказала асистентка кафедри трудового, екологічного та аграрного права Оксана Вінчарук.
Сьогодні ми проводимо захід Stefanyk Info Day з метою допомогти учням, нашим майбутнім студентам, обрати їхній кар'єрний шлях. На сьогоднішній день досить є актуальна боротьба за справедливість, активна громадська позиція, Відповідно, спеціальності право і правоохоронна діяльність, вони завжди є актуальними.
А на локації факультету туризму майбутні абітурієнти вгадували країну за стравою, шукали відмінності на фото, вгадували прапори різних країн та розгадували тематичний кросворд. За участь в активностях учні отримали різні призи – пряники, блокноти та ручки з логотипом факультету, а також наліпки для своїх ID-карт. Про свої враження від побаченого розповідає учениця Одеського ліцею номер 69 Одеської міської ради Єлизавета Клейбут.
Мені дуже сподобалось, були дуже цікаві конкурси, це і вгадування страв, і отримавши, і за це ти отримаєш приз. Також можна було розгадати кросворд і отримати пряники, тобто, ну, дуже цікаво, креативно. І взагалом мені дуже сподобався цей університет, як піднесли цю інформацію, тобто я дуже багато брала участь в різних інтерактивах і отримала блокнот, також в мене є мої відбитки пальців, тому це було корисно.
Чому варто вступати на факультет туризму, розповів доцент кафедри готельно-ресторанної справи Олександр Новосьолов.
Ну, по-перше, факультет туризму є лідером підготовці фахівців в галузі туризмознавства, готельно-ресторанної справи, міжнародного готельного бізнесу. По-перше. По-друге, тому що ми маємо кваліфікований персонал, гарних викладачів, гарних стейкхолдерів, з якими ми співпрацюємо. У нас найрізноманітніші програми стажування як в Україні, так і за кордоном. Це і Болгарія, Італія, Туреччина, Греція. Крім того, всі наші випускники надзвичайно затребувані на ринку праці. Роботодавці з великою радістю приймають наших випускників до себе на роботу. Крім того, ну, ми дуже класний факультет, ми класна команда.
У спортзалі університету факультет фізичного виховання і спорту зустрів учнів різними активностями. Майбутні вступники мали змогу навчитися грати у бадмінтон, хокей на траві, ознайомитися з методами реабілітації та спробувати себе у виконанні вправ на баланс та силу. Неля Калачник, студентка третього курсу спеціальності середня освіта фізична культура, поділилася, яка роль студентів у проведенні подібних заходів.
У нас на факультеті дуже часто проводять такі заходи, зазвичай це йде для абітурієнтів. Ми з моїми одногрупниками теж долучаємось до них, в більшості як координатори. Сьогодні я займаюся фотозвітом, а так в більшості теж як координатор.
Про важливість проведення Stefanyk Info Day на прикладі факультету фізичного виховання і спорту розповів завідувач кафедри спортивно-педагогічних дисциплін Андрій Синиця.
Оці такі в нас заходи, які відбуваються в нашому університеті, це є Info Day і Стефаник Open Day, дають можливість себе побачити і направити в тому напрямку, який в майбутньому буде йому давати плоди і користь для себе особисто і для суспільства, тобто для нашої держави.
А це зараз в умовах війни дуже важливо в нас майбутнім фахівцям розбудовувати нашу державу, починаючи з різних спеціальностей, і от важливо і в галузі фізичної культури спорту. Тобто це здорова нація, це є важлива реабілітація для тих людей, які будуть пострадали після воєнних часів. Я думаю, що війна максимум в найшвидшому часі закінчиться, і нам потрібно будуть хороші фахівці. І на нашому факультеті ми готуємо таких досвідчених, висококваліфікованих і конкурентноспроможних фахівців, які будуть розбудовувати нашу державу.
За словами організаторів, вже у грудні на учнів Прикарпаття чекає великий святковий Стефаник Open Day з нагоди Дня Святого Миколая. Спеціально для Stefanyk-TV Аліна Курилюк, Іванна Палюх, Юлія Романишин, Ксенія Масляна та Тетяна Волощук.